В наступній частині мова піде про використання числівників для позначення дат. В англійській мові, якщо ми хочемо позначити якийсь рік, то спочатку ми називаємо перші дві цифри, а потім другі дві цифри. Наприклад, якщо ми хочемо сказати 1998 рік, то ми скажемо 19, тобто спочатку позначимо перші дві цифри, а потім скажемо 98, позначимо другі дві цифри. Таким чином, 1998 рік буде звучати як 1998. Також ми можемо використати 1998, але така форма вживається більш рідко. Щодо позначення місяців та днів, то в британському варіанті англійської мови ми використовуємо порядкові числівники, наприклад, the 24th of May – 24 травня, або May the 24th. Обов'язкове використання порядкового числівника з означеним артиклем the, але конструкція з of вживається частіше. Щодо розмовного варіанту американської англійської, то ми можемо просто сказати May 24. Не обов'язкове вживання порядкового числівника та прийменника of. Якщо ми записуємо дату за номерами, то в британській англійській мові спочатку йде день, потім місяць, а потім рік. В американському варіанті спочатку йде місяць, потім день, а потім вже рік. Щодо запису століть, вони можуть записуватися як цифрами, так і словами. Наприклад, ми можемо сказати the 19th century, ми будемо вживати порядковий числівник, або the 19th century. Щодо десятиліть, вони також можуть записуватися як словами the 80s або the 60s, так і цифрами 1980 з закінченням S на кінці або 1960, також закінчення S на кінці. І наостанок ми з вами поговоримо про арифметичні підрахунки і як вони звучать англійською мовою. Щодо дії додавання, то коли ми хочемо сказати 11 плюс 15 дорівнює 26, ми скажемо 11 plus або and 15 is або equals 26. Тобто наша дія додати перекладається як plus або and, наше дорівнює перекладається як is або equals. Щодо віднімання, ми скажемо 15 minus 11 або 11 from 15 is або equals 4.
Щодо множення, twice 6 is equals 12. Двічі 6 дорівнює 12. Або 2 times 6 is або equals 12. Двічі по 6 дорівнює 12. І останнє ділення ми скажемо 12 divided by 6 is або equals 2, або 6 into 12 goes 2.